Розквітає наша ненька Україна, і шумлять вітрами молоді гаї. Звідусюди ллється мова солов'їна, лине піснею до рідної землі. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, наша Україна.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду житі трелі солов'я.
На своїй природній мові і потоки гомонять, зелені клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту, навіки українську рідну мову в дар дали мені батьки.
Берегти її, плекати будем всюди повсякчас, бо єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Україною від міста й до села, рідна мова в кожнім серці озоветься.
Я радію українською.
Я розмовляю українською.
Я знаю українською.
Я мрію українською.
Я думаю українською.